Опа. А оце воно. Навіщо кидати далеко, коли воно під берегом клює?
Неплохо для 10 лет.
Стій. Не брикайся. Ну, якось так, початок є, майже з перших закидів. Непогана щучка. Ну, до речі, дійсно непогана. Така щільненька, я б сказав. Підкилушечка. Віддай мені воблера. І можеш спокійно йти додому. Так, ну все, обережненько звільнили малу. Давай, мала, біжи додому. Дякую за клюваньку. Все, пішла одразу. Друзі, мета сьогоднішньої риболовлі – це потестити вудлище, яке є просто мрією моїх юнацьких років. Я його вчора побачив, спитав, а чи не 66-й МХФ це? Виявилось, що він, і взяв у людини буквально на одну рибалочку потестити цю палицю і, ну, скажімо так, порівняти її з сучасними дрючками для твічу. Ну, поки мені все подобається, в кінці відео, я думаю, я трохи більше про нього скажу. Ну і ще одне, нарешті в цьому році у мене перша риболовля з воблерами, бо на річці не складалось. Половимо на ставочку. Так, сотий воблер ми вже покидали. Тепер на черзі подивитись.
Если он глубоко идет, лучше туда не кидай.
Та тихо там. Все зрозуміло. Сотий воблер ми покидали, поставив 130-й. Ну і я хочу додому, це не цікаво.
Чем больше воблер, тем меньше.
Ви подивіться, як вона його з'їла. Просто жадібна козявка. І як тебе знімати тепер? Це жах.
Так, все, козюлька звільнена. З'їла вона добряче, ну але жити буду. Все, пішло. Так, ну що, покидав я Lucky Craft Pointer 100 SP, майже одразу піймав щучку і вирішив потестити палицю на 125 розмірі. Ну і мені здається, що це ще не межа. Вудлище, в принципі, дуже подобається, якщо чесно, воно десь приблизно саме таке, як я собі його уявляв. Для 110-х, 130-х міног це от просто ідеальна палиця, іншого і не треба. Так вона старюча, так вона вже не відповідає сучасним тенденціям дизайну і стилю, ну але вона працює і тут ніяких питань до неї нема. Дуже добре відпрацьовує на воблерах, прям подобається. Лад у цього спінінгу ну просто ідеальний. Стіз, до речі, чимось по грі нагадує 110-й орбіт. Ну, але кардинально відрізняється він від орбіту тим, що він гучний, він не тихий. А гра десь приблизно така ж, дуже класний ролінг. Ну і дуже легко твічиться. Майже не чинить спротиву, у нього маленька лопатка, це есерочка. Йде, може, не так глибоко, як комусь би хотілося, ну але для тих, кому треба заглиблювати воблер на 3 метри, у стізів є і МРки, і ДРки, і які завгодно. На будь-які випадки. І того, спінінг у мене сьогодні St.Croix Avid 66 MHF до 21 граму. Ну, але американці, ви знаєте, мають деякий запас потужності. І воблери в 20 грамів типу рудри для нього взагалі не проблема. Котушка в мене сьогодні трохи трансформер, це Калдія 21-го року, а точніше ручка від неї. Шпуля LT 4000, ну а сама котушка це 23-й Exceller. Нарешті я до нього добрався, нарешті в мене з ним риболовля. А так, щоб максимально розкрити палку і взагалі отримати хоч якесь задоволення ловлі на такому акваріумі, це стоїть шнур одиниця, мій джиговий шнур, це дуель TX8, восьмижилочка. Для джигу дуже подобається цей шнур, ну але з твічем взагалі ніяких проблем немає. Тим паче, що він восьмижильний, а твічу я зазвичай тільки восьмижильними шнурами.
На тому місці, де в мене клювало, товариш відірвав воблера. Ми вирішили звідти перейти. Ну, але тут чомусь не клює. Можливо, є сенс туди повернутися, там риба клювала просто під берегом в ногах. Прийшов на нормальний берег і одразу ж першого закиду клювака. Не подобався мені той, там дійсно мілко і не дуже гарно, тому... Ну, але нічого, жити буде. Отак, здавалось би, платник, купа риби, але вибір місця ловлі все одно одне з ключових моментів на кожному виїзді. Да? Ну да. Ну, щось зовсім маленьке. Маленьке-маленьке. Ти подиви, як вони їх хапають. Чувак. Просто капець. Як же вони їдять цей стіз? Просто поперек. А! Тихо, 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 тихо. Ні.
Ты сегодня преподаешь.
Так, ну що я про спінінг скажу? В принципі, палка дуже класна для твіча 110. Для твіча 110-130 це от саме те, що потрібно.
Вона відпрацьовує все те, що потрібно для ловлі воблерами. Ну, але в неї не дуже гарна чуйка, така прям на межі, я б сказав. Але можна зробити знижку на те, що Avid старючий, як дещо у мамонта, тому в принципі нормально. Ну і для твіча якась там надчутливість не потрібна, в принципі, тому палиця класна, дуже подобається, рибка клює. Більше, якщо чесно, мені сьогодні подобається Steez Minnow від Daiwa 125, який просто косить. Я вже навіть деякі риби не знімаю, а зараз просто вимкнув камеру, щоб розказати трохи про спінінг. Ну, клює, ловиться. Риболовля не дуже весела, бо клює дуже часто на цьому березі. А так, в принципі, все шикарно. Тепер у мене є інша мрія. Мені для твіча дуже хочеться Avid, але той, що поновіший. Там після цього АВС, в нього, здається, маркування. Після нього виходив ще Avid X, після Avid X, здається, ще якась новіша модель. Ну, от тепер мені хочеться новеньких Avidів для твіча. А оце, друзі, хід сьогоднішнього дня. Вже трохи навіть покоцаний. Daiwa Steez Minnow 125 в такому дуже, дуже кислотному кольорі. Але в Києві воно таке і ловить. Якщо у нас в Харківській області набагато краще клює на натуралки, то тут треба щось гучне і дуже яскраве. Так, а ось і Владик у нас уже з рибкою. Ще й непогана щучка. Найбільша за сьогодні, я б сказав. Молодець, Владик. А ну підніми, покажи нормально.
Да что-то я боюсь с этими тройниками.
Та не сцать. Під зябру бери і нормально буде.
Ага, под зябру.
Ну так хто робить? Так Владик робить.
Я делаю.
Ні, рілі гарна щука. Ходив півдня спав, а тепер рибу трощить, коли мені вже набридло і я вже не ловлю. <laughs> Ну давай, сам спіймав, сам відпускаєш.
Такую красивую. Отпускаем. Красиво.
Ну, що тут скажеш, субота, платник, дуже багато людей. Рибка, в принципі, покльовує, ну, але воно все одно якось не те. Ну, мабуть, на сьогодні все. Ще деякий час половимо, але вже, скоріш за все, без камери. Все, па-па.